Ейо, братва, з вами Лисий і це випуск на YouTube. Я сьогодні зі свого Таврона буду робити машину з дерева. Поки що нічого немає, але дивіться далі і будемо майструвати. Поїхали!
Хуйня!
Щось треба. О, курва! Так, ще один залазить наперед.
Полетели! Заебись.
Заєбісь?
<laughs>
О! Курча мать. О! О, поправитись треба. О! Машина не їде, бо звук буде фіговий. Братва, я цю Таврію купив ще на початку року. Я зразу хотів з неї зробити щось таке, що нема ніде. Ну, ви розумієте. І аж зараз прийшла в голову ідея зробити машину з дерева. Як ви бачите, це просто маща. Маща. Я ще на ній в центр не виїжджав, але думаю, реакції будуть вообще топ. Реакції будуть вообще мощні. А зараз дивимося, як я її робив, і один виїзд в село, де на машині було двадцять людей. Дивимося і ставимо лайки. Я знайшов кучу старих досок, витягую з них цвяхи. Це я вже повитягував. І зараз буду залопашувати ось так. І потім так всю машину. Я то все роблю сам, тому мені навіть важко зацепити одну доску. Я мушу все собі підставляти, щоб зараз закрутити її. О, зробив отвір для бачка. Ось. Є, а тут лишався дуже великий отвір. Я вирішив фанеру приліпити. І наверха. Опа, бляха, сам знімаю. Важко йде. Опа. І отак буде. Там чуть підправимо. Не так все легко, як я думав, блін. Реально. Забабахали крило. Відрізав я. Приміряємо. Оп. Люкс. Ідемо приміряти на крило. Ми вийшли з бару.
Ми були п'яно, п'яно.
Оба. А ну. О!
Чуть-чуть ще треба підрізати на поворотник. Ах, ну нічого. То я зробив буквально за дві годинки. І то, що я плюс відколював цвяхи, самонарізи, бо то було від цього, як то, я забув, як воно називається. То, що роблять опалубку. О, ось таке воно було. А зараз я вам представляю початок хатки. Подивіться. Оба. Що я придумав? Я спочатку не думав робити хатки, а тільки що думаю, а буде прикольніше з хаткою. Як вам маща, маща? Знімаю на тринадцятий айфон, камера зависла. Що за фігня? О, подождіть! Так, тут щось треба. О, курва! У! Супер. Все. Середина не намокне. Так. Зараз закриваємо двері. Все, їдемо. Знаєте, куди їдемо? Їдемо напихати машину дерево людьми. О. Так. Дзеркал в мене немає. Покажи, що дзеркал нема. Дзеркал нема, всі обганяють, але в мене є запасний варіант. Щоб подивитися, чи ззаді їде машина. О! Треба так глянути. То є сила.
Мені дверку, блядь, придумати в тому самольоті. Чудо ти боже.
О, як тобі, Маркіян?
Нормально. Не міг дверку вирізати.
Нормально?
Відкрив ручку і пішов.
Куди тут дверку вирізати?
Собі дверку вирізав, мені заштампорив, та?
Коротше, як думаєте, скільки зараз народу ще прийде?
Е, Що зараз підійде?
Людей десять.
Ще десять? Будете всі залазити на Таврію всередину і наверх.
Добре.
Так. А ну перепробуй. Давай.
Давати можна?
А ні. Нормально. Двох, двох вже витримало. Фу, піде. Маркіян дзвонить ще по людей.
Я понял, добре, давай.
Маркіян так чітко до всіх дзвонить.
Рішала. Ви їдете зі мною? Так, їдемо на футбольне поле забирати, точніше шукати десять людей. Пацани зі мною. Полетіли. Оба.
Зараз попробуємо пацанів вмовити, щоб вони залізли до мене в Таврію. Пацани, коротше, треба десять людей.
Все, ми вже до ігри вже треба йти.
Вже йти треба?
Та я, я вже тут з третьої години писав.
Та хоч послухай. Та послухай хоч. Треба, коротше, е, залізти на оцю всю машину Таврію. Треба двадцять людей. В мене вже є десять плюс-мінус. І ще треба десять людей. І машина має проїхати п'ятдесят метрів. Так, ще один залазить наперед зі мною. Коротше, на полі пацани не хотіли. Їдемо в кінець села. Там є більше людей. Зараз будемо залазити в Таврон. Пацани, залізайте! Залізайте! Давайте! Давай, о! О, плюс три пацана! Хорош! О, скільки тут народу є? Сім чоловік. Бляха, трохи мало. О, навіть дівчата є, йо-майо! А то зараз буде двіжуха, йо-майо, буде двіж. Йоп твою мать! Та почекайте, та, та, та дайте хоч зняти відео. Так, скільки народу прийшло? Ой, доброго дня. Як у вас справа?
А ще їдуть.
Доїжджають, доїжджають люди. Давайте всі як в армії, строїмося. двадцять людей є. Коротше, менші лізуть наверх, а грубші... Почекайте! Почекайте, почекайте, ще ні, ще ні. Всі ставайте перед машиною. Просто ставайте всі перед машиною. І зараз ми приїхали сюди, щоб просто напхати машину дерево. Ось стільки людей. Ей, йо! Малесенький обзор. Капот дуже важкий, відкривається дуже, коротше, важко. Йо-моє. Так, двері що? Ви знаєте, що двері відкриваються і закриваються ось такою штукою. Зверху поставив якусь таку штуку, як шифер, чи що тут таке непонятно. Тут я ще планую зробити диванчики, всі діла, і якось так і буде. З тамтої сторони двері забиті цвяхами. Вот, та й все.
Всі діла, всі приколи. До побачення. Маркян, ти наверх не лізь.
Я мені зразу кришу поломлю м'як, блядь.
Добре?
Я теж не лізу.
Так.
Я лізу.
Давайте, все, полетели! Всередину і наверх. І от двоє сіли спереді. Ви, дівчата? Ви можете сісти, знаєте куди?
Куда?
А, там же хтось є. О, курва.
Давай. Любку, давай.
Двері не відкриваються з того боку. Так, все, рушаємо, машина загружена. Скільки людей є? Десь двадцять є? двадцять людей. Спереду? Спереду. О! Люкси. Все, заводимо, поїхали. А, ще збоку є.
<laughs> Біс заїбався. Давай, бо там якийсь трактор їде.
Там трактор їде.
Походу.
Коротше, давайте знімаємо.
Там щось дизельоване їде. Чуєш, тут ще якісь два пацики хоче підсісти.
Давай! Давай ще там два пальця зніми. Ну швидей. Давай, давай, давай! Загрузили в машину дерево п'ятдесят чоловік, ой, не п'ятдесят, а двадцять чоловік. І їдемо п'ятдесят метрів. Дай другу. Що там тріскає, курва? Йоп твою мать. Курва, щось тріскає. Честь. Як вас там, пацани? Все чітко. двадцять чоловік в Таврії. Йоп твою мать, почекайте, потримайте.
Щось можливо бачити.
Все, я вас везу назад. Що там задні парктроніки? Так, передні парктроніки не пікають. Куда?
Їдемо на шутер.
А який шутер? Що? А що таке шутер?
Озеро.
Та де?
Ой, злізай.
Оп, твою мать. Саме головне, що Таврія не поламалась. Таврія не поламалася, і ми її будемо ще випробовувати в центрі. Як вам, пацани?
Охуєнно.
Прикольно? Нормально? Ну як, як вам взагалі машина?
Типа, машина в мене була теж Таврія.
Як вам машина? Ага.
Не машина, а монстр.
А як взагалі машина дерева?
Ну, ну. Е, я би сказав, що заєбісь, одним словом.
Заєбісь?
<laughs>
Дівчата, як вам взагалі?
Машина вогень!
Вогень? А вам як? Люкс?
Напереді задній люкс.
Коротше, братва, відос получився. Все, люкс, вертаємося вже. Залишайтесь на каналі далі більше і ставте лайки. До побачення, з вами був Тарас. До нових зустрічей.